У вас кіста! У вас кіста. Впевнена, що більшість жінок хоча б раз чули таке від свого гінеколога під час проведення УЗД органів малого тазу. Близько 10 з 15 жінок точно матимуть принаймні одну кісту яєчника протягом життя. Кіста буває двох видів: функціональна, зустрічається найчастіше, розвивається під час вашого нормального менструального циклу, не шкідлива та швидко проходить сама по собі і зазвичай не вимагає жодного лікування. При виявленні функціональної кісти зазвичай рекомендують контроль УЗД після менструації, і то не завжди. Органічна кіста утворюється через аномальне зростання клітин, і по мірі її існування та росту страждає здорова тканина яєчника. Тому органічні кісти, ендометріоїдна, дермоїдна тощо, так, вони часто потребують хірургічного лікування. Варто негайно звернутися до лікаря, якщо у вас різкий гострий біль, біль, що супроводжується підвищенням температури або блюванням, запаморочення або слабкість. Яскраво виражена симптоматика може говорити про перекрут або розрив кісти, відповідно потребувати негайної медичної допомоги.